Секрети речей навколо нас. Уляна завжди вважала, що звичайні речі – це просто речі. Зубна щітка – напевно, її робить якась машина. Смартфон – просто є, і все. Але все змінилося того літа, коли вона приїхала на канікули до прадідуся Максима, старого винахідника з сивими вусами й кімнатою, повною загадкових предметів. У перший же вечір, коперсаючись на горищі, Уляна знайшла стару дерев'яну коробку. Вона відкрилася із хрускотом, і звідти виглянула дивна лупа з написом «Лупа пізнання. Дивись і дізнавайся». «Це мій найцінніший винахід», – сказав дідусь, з'явившись за її спиною. «Через цю лупу ти побачиш, як створюється будь-що. Але пам'ятай, знання – це сила. Користуйся мудро». Наступного ранку Уляна не втрималась. Вона взяла свою зубну щітку, направила на неї лупу, і світ змінився. Вона ніби провалилася у мультик. Перед нею закрутилися кольори, і за секунду вона опинилася на фабриці пластмас. «Доброго ранку», – сказав веселий пластмасовий гранулят. «Я – початок твоєї щітки». Уляна побачила, як із сирої нафти створюються крихітні білі гранули. Поліпропілен, який часто використовують для створення зубних щіток. Ми потрапляємо у машину, що нагріває нас до понад двохсот градусів Цельсія, пояснив гранулят. Потім нас заливають у форму, охолоджують і вуаля! Тримай ручку щітки. Уляна з подивом спостерігала, як щетинки вставляють в отвори, обрізають і формують. А ти знала, що щетинки можуть бути з нейлону, винайденого ще в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році? Додав хтось із них. Він гнучкий і довговічний. Світ завертівся, і вона знову була вдома. Ого, прошепотіла дівчинка. А тепер подивимось на склянку. Вона направила лупу і опинилася серед пекельної спеки. Це була скляна піч. Ми – пісок, сода і вапно, сказали три грудочки матеріалів. З нас створюють скло. Їх кинули у вогонь, і при температурі понад тисяча п'ятсот градусів Цельсія вони перетворилися на прозору рідину, яку швидко вилили у форму. І запам'ятай, сказав пісок, скло можна перероблювати безкінечно, не втрачаючи якості, тож не викидай нас у смітник. Повернувшись, Уляна подивилася на свій смартфон. Вона вагалася, але все ж навела лупу. І оп! Опинилася на іншому кінці світу. Вона побачила шахту, де робітники добували рідкісні метали – літій, кобальт, тантал.
Ми – серце батареї твого телефону, сказали вони. Але наша добич часто небезпечна для довкілля і людей. Її перенесло в цех, де виготовляли мікросхеми з кремнію, речовини, яку добувають із піску. Потім у майстерню, де з'єднували екран, камеру, корпус. У середньому смартфон містить понад шістдесят різних елементів, повідомив голос у навушнику. А ще в ньому є пластик, скло, метал, навіть золото. А куди він потрапляє після того, як зламається? Спитала Уляна. Її віднесло на сміттєзвалище, де лежали купи зламаної техніки. Повітря було гірким. Більшість електроніки не перероблюється, сказав їй похмурий процесор. Але існують спеціальні пункти збору. Якщо кожен здаватиме техніку на переробку, можна зберегти ресурси і зменшити шкоду природі. Коли вона повернулася додому, все здавалося інакшим. Звичайна кімната була тепер повна історій. Підлога, лампа, одяг, навіть кнопка на джинсах – усе мало своє походження. «Дідусю, це неймовірно!» – вигукнула Уляна. «Тепер я знаю, як усе зроблено, і, що важливо, як поводитись із цим». «Тоді передай знання далі», – усміхнувся прадідусь. «Бо речі навколо нас не просто речі, вони мають минуле, а ми творимо їхнє майбутнє». З того дня Уляна почала сортувати сміття, здавати батарейки в спеціальні бокси і навіть організувала шкільну виставку «Таємне життя речей». А лупа? Вона залишилась із нею. Бо знання, яке відкриває очі, це справжня магія.